Мене звати Тетяна Терен, я журналістка, культурна менеджерка, родом із Полтавщини, з села Лютенське Будище біля Зінькова. На сьогодні я живу в Києві вже понад 10 років і цього року вирішила створити свою власну громадську організацію «Культурна агенція Терени», і вона працює з культурними ініціативами в регіонах України. Закономірно, що роботу нашої команди ми розпочали з Полтавщини, бо це дуже важливий для мене особисто регіон. Але з іншого боку, я вважаю, що цей регіон мало нами знаний, мало досліджений, мало усвідомлений. Тому я дуже хочу відкрити Полтавщину для України і для світу. В цьому музеї я була, думаю, що теж десятки разів, і на екскурсіях я була на майстер-класі, ще коли мені було, можливо, там років 13, вперше тут теж ліпила глечик. Ну і зараз люблю це місце відкривати вже своїм рідним, своїм друзям, гостям і щоразу вражатися, як змінюється заповідник. От я не була буквально кілька років, і сьогодні частину заповідника просто не впізнала, бо багато нових скульптур, багато місць для відпочинку. Я вражена, що є можливість тут навіть зупинитися і переночувати. Дуже тішуся, що заповідник розростається і приваблює так багато людей до себе.